15 лютого по всій Україні проходять урочисті заходи із вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Щороку в Сумах цього дня покладають квіти до меморіалу воїнам України, загиблих в Афганістані, підносять молитви за втраченими життями в ході військових місій на територіях інших держав. Україні афганська війна обійшлася у понад 4 тисячі загиблих. Війну в Афганістані часто називають загарбницькою, хоча для солдатів, які пройшли через неї, це було виконання обов'язку перед державою і страшні роки війни на виживання. Про таке забути не можна.
Історія є історія, не вичеркнути. Згадуємо хлопців, побратимів, згадуємо те, що ну, історію, згадуємо історію. Нічого не вичеркнути з це. Скільки, як не будемо приходити, будемо шанувати.
У 2014 році тисячі воїнів-афганців одним із перших відправилися добровольцями на український схід. Вони й сьогодні захищають нашу державу від російського агресора. Пан Юрій з позивним «Дід» воює під Бахмутом. Зараз на кілька день має відпустку і знову на фронт. Сьогодні згадує про свою афганську війну. Тоді йому було лише 18.
Тоді самі, як був призовний вік, 18 років, призвали в армію. Попала команда 20 служить в воздушно-десантних військах і попав в Афганістан. Там проходив службу.
Ніхто не запитував, так? Хочеш, не хочеш? То...
Ну, тоді таке время було, що, да, що тебе призвали, ти був обов'язаний прийти на військову службу. А вже кому як повезло, кому як попало. Теж був нагороджений орденами, медалями все за ту війну. Ми розуміли одне, коли попавши в Афганістан, ми зрозуміли одне, що там нам прийдеться стояти друг за друга. Так само захищати друг другу спину, закривати.
А ви тоді як доля ваша склалася? Ви пішли у військові, ні?
Ні. Я після закінчення військової служби вернувся в мирне життя. Все життя пропрацював на хімпромі. Так. Коли почалась війна в 2014 році, ну, зрозуміло все. Потім молодший син теж пішов в Збройні сили України, теж воював в АТО, молодший син. А коли вже почалась навала ця, то і син, і я пішли разом в Збройні сили України.
І нині багато афганців знову взялися за зброю. І хоча війни різні, але досвід став у нагоді.
Сьогодні потрібна допомога фахівців саме в військовій справі. Тут багато офіцерів, багато тих, хто пройшов горнило війни. В ті часи горнило війни, афганської війни. Нам сьогодні складно оцінювати ситуацію і як тоді приймалися рішення, але була присяга, було відповідне направлення, і ми завжди хотіли, щоб наші хлопці, наші сумчани, які приймали участь в тій війні, вони повернулися додому. Так само, як ми сьогодні хочемо, щоб Всі повернулися додому. Ми сьогодні дякуємо нашим Збройним силам. Я сьогодні подякував хлопцям, які саме сьогодні до цього пам'ятника приносили квіти і покладали квіти, будучи в військовій формі. І ми поспілкувалися, хто в якому підрозділі несе службу, коли був призваний, чи коли багато пішло добровольцями. І тому ми сьогодні не забуваємо наслідки тієї війни. Ми не забуваємо наших сумчан, хто загинув в тій війні. Ми їх ніколи не забудемо. Так само, як ми шануємо і дякуємо нашим Збройним силам України сьогодні, нашим хлопцям, хто сьогодні в окопах і боронить нашу землю.
Через афганське пекло пройшло 150 тисяч українців. І знову виклик – нове випробування. З єдиною різницею українці точно знають, чому і за що вони б'ються. І знають, війна закінчиться, коли Україна переможе.